Всім привіт любителям Ютубу, і сьогодні у нас черговий експеримент в GTA 5 Онлайн. Чи зможемо ми проїхати по зламаній дорозі? А нашою найголовнішою задачею буде потрапити ось на ту платформу. А внизу нашої дороги зламаної нас буде чекати 25-бальна шкала. Для чого вона потрібна, ви це згодом побачите. А перед тим як почати, підпишись на мій YouTube канал, постав лайкосик і, звісно ж, прокоментуй цей відосик. А ми будемо розпочинати. Будемо розпочинати ми з... Ой-ой-ой, Феррарі, боже, яка заряджена Феррарі, у мене ж немає слів. Ну вона реально прикольна. Ну що, поїхали. Номера Каскаї, let's go. 3, 2, 1, поїхали. Ну що, скільки кінських сил вона видасть? 224, 225, 230. А я думав, що пройде, але, на жаль, ну вона нормально їхала. Не будемо триматися? Ні, падаємо. І ми маємо 13 залікових балів для нашої Феррарі, друзі. Ну, непоганий результат, як для першої машини. Ну, Феррарі реально потужна, тому прожимайте за неї лайкосик, а ми переходимо далі. Let's go. Так, ну що, мені приглянувся ось цей Mitsubishi Eclipse, і побачимо, наскільки він далеко заїде по зламаній дорозі. Ну що, друзі, будемо розпочинати. 1, 2, 3, поїхали. Так, ну маленька, дуже маленька швидкість, але рев мотору дуже гучний. 210, 214, 215 кілометрів за годину. І, на жаль, він не проходить навіть 10-бальну шкалу. А ні, проходить, проходить, вибачаюсь. 11 балів наш Mitsubishi заробляє. Ну, в принципі, непоганий результат як для старту, але все одно б хотілося потрапити на фініш і пройти це випробування, друзі. Let's go, переходимо далі. Так, що. Далі у нас руль да на педалі. Так, що ми будемо з вами брати? Ну, я навіть не знаю. Давайте бешечку. Бешечку електрокар. Ну, я думаю, що вона і не набере і 5 балів. На неї можна не розраховувати. Це просто чисто для фану. Поїхали. Оу, нічого собі. Ну, нормально. Нічого собі. 260 кілометрів за годину. Да, ні, цього не може бути. Мама мія, куди ти просто летиш? І ще б трішки, вона би була на фініші, ні. Ну, може доскочить. Ні. Ай-яй-яй-яй-яй, ну це просто прекрасно, друзі. 24 бали! 24 бали, ще трішки не вистачило. І був би зараз просто максимальний результат для бешечки. 25 балів би було, але ну нічого страшного. Я думаю, що це дуже добрий результат, дуже хороший результат, але я думаю, що вона і не набере і 5 балів. Ну, бешечка могутня. Могутня бешечка, ну що, погнали. Так, ну бешечка реально нас здивувала. Здивувала. Давайте візьмемо Бентлі. Побачимо, наскільки далеко Бентлі проїде. Ну, я не хочу нічого загадувати, тому що я тільки що казав, що бешечка зараз проїде до 5-бальної шкали, але вона проїхала до 24 балів, і їй ще трішки не вистачило, щоб набрати максимальну кількість балів. Добре, поїхали.
Бентлі. Ну нічого собі, Бентлі стартувала. 200, а мало, малий кілометраж дуже, 190 кілометрів за годину. Ну, Бентлі що, на 11-бальну шкалу потрапить? Ну, як і наш Екліпс. Ну, нічого, нормально, нормальний результат, поставимо її тут теж поряд, хай стоять, відпочивають. Ну, Бентлі і Міцубіші — це зараз найгірший наш результат. На це 13 балів у нас має Феррарі і 24 бали Бешечка. Поїхали. Так, я ось тут іду і дивлюся, чи сідати мені в Lamborghini Fenomeno, тому що це тачка просто вогонь. По-іншому не можна просто назвати, тому що 29 екземплярів всього випущено було в 25-му році. Ну і, звісно ж, 30-й екземпляр зараз стоїть просто перед вами, а ми будемо їхати. Я не знаю, скільки тут кінських сил, зараз з вами це побачимо, чи проїде Lamborghini Fenomeno зламаною дорогою. Let's go. Так, ну що, скільки? Ніфіга собі! 300, 300! Куди ти летиш, та ні, маленька? Але були шанси, були шанси! Нічого собі! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боже, і наскільки ти падаєш? На 20-бальну шкалу. Ну, ще й сальтушкою, тільки не в воду, я тебе прошу. 20 балів непогано, але, на жаль, Бешечка має 24 бали. Я б хотів, звісно, щоб Феноменов там мала б десь 24-25 балів, але, на жаль, ми маємо 20 балів. Ну, все одно, друзі, тачка просто вогнище, а ми переходимо далі. Далі ноги на педалі. Давайте візьмемо з вами доджик. Ну, доджик прикольний, доджик заряджений, доджик прикольний. Побачимо, наскільки далеко він зможе заїхати. Ну що, погнали! Менше слів, більше дій. 50, ой, ні-ні-ні-ні-ні, 140, 180, 190 км за годину. На жаль, ні, я вже бачив, дуже маленька швидкість була в цього автомобілю, але, ну що, ти падаєш зараз в воду, так я? Ні, боже, слава ти Господу. 12 балів, серйозно! 12 балів зараз Додж приземляється на 20-бальну шкалу і має в заліковій своїй скринці 12 балів. Так, ну що, ну головне, що він не впав на 10-бальну шкалу, було б дуже печально, друзі. Так, погнали. Так, залишається всього 4 автомобілі. Це Гелендваген G63, Бешечка 330i, Нісанчик і Аудюха. Ось я тільки не знаю, з чого розпочати. Ну, давайте з Audi. Я ось дивлюся, я йду в цьому напрямку. Давайте візьмемо Audi і протестуємо її. Ну що, let's go, поїхали.
Добре, 70, 80, 120, о, я вже запутався, там 213, проїжджає 210, невже вона пройде? Боже, які були надії! Я думав, що вона пройде, тому що вона поїхала так прямо і реально мала всі шанси пройти. Але десь вона збилася трішки і, на жаль, маємо те, що маємо, і ми маємо в своєму заліковому баловому такому підсумку 15 цифру і переходимо далі. Ну, аудюшка, ну ти намагалася, але не пройшла. Я ось все одно не можу повірити. Бешечка 24 бали. Oh my God. Нісанчик, Бешечка і Мерсик. У нас залишається всього 3 автомобілі для цього випробування. І, до речі, в них всіх одинаковий колір дисків. Буває. Добре, так, сідаємо в 330-ту i і даємо газу. 3, 2, 1, let's go. Ну, я навіть не знаю, який буде результат, але я думаю, що позитивний нас трішки занесло, і, здається, ми навіть не долетимо до 25-бальної шкали, це точно я хочу сказати. Навіть хотів сказати. Я просто думав, що вона потрапить на фініш, але, друзі, маємо те, що маємо, 21 бал, але поряд зі своїм сусідом, бачите, бешки зараз демонструють просто найкращий результат, тому що бешечка електрокар у нас 24 бали, а 330 21 бал. Потім іде Lamborghini Fenomeno 20 балів, а там я вже не бачу, там Аудюха, Феррарі і пішло-поїхало. Так, ну що, два автомобілі, сідаємо ми в наш Нісанчик, ні, не в Гелендваген, ні, в Нісанчик сідаємо і побачимо, наскільки далеко Нісанчик пройде це випробування. А ось гелік ми залишимо як цукерочку на торті. Добре, друзі, 3, 2, 1, поїхали. Так, 40, 80. Ой, далеко вона не заїде, даю вам гарантію. Ні, ні, без шансів, без ніяких шансів. Ні, ну далеко проїхала трішки, але... Ой-ой-ой, ні, невже, невже, цього не може бути. Серйозно, 15 балів, 15 залікових балів. Нічого собі. А я думав, що вона навіть до дюхи не попаде. Але швидкість в неї була дуже замала, навіть в Ауді такої швидкості не було. Тому що в Ауді була більша швидкість, і Ауді попала на 14 балів. Стоп! Чекайте! Ні, вона попала на 15 балів Ауді, а ось Нісанчик попав на 16 балів. Цікаво, цікаво. Добре, друзі, остання тачка, Гелендваген, let's go. Цукерочка на торті, у нас залишився Гелік. Чи зможе Гелік подолати цю дистанцію в 25 балів і опинитися на фініші? Ми зараз з вами це будемо бачити. 3, 2, 1, а ми поїхали. Гелік, несеться Гелік, 280 км за годину, 307 км за годину.
І ми летимо. На жаль, ми летимо і не долітаємо навіть. Навіть що? Невже? Є! Є, я пройшов! Є, я пройшов! Боже, я думав, що я випаду. Невже Гелік пройшов? Я просто не вірю! Гелік 2 і G63 проходить це випробування. І ми на фініші, друзі. Ми на фініші. Вітаю, Гелік. Це єдина тачка, яка пройшла зламану дорогу. Ти єдиний, хто це зробив. Є, let's go, друзі. Ми це зробили. Так, перше місце Гелік, друге місце Бешечка, Електрокар, 24 бали. І 20, я не пам'ятаю, 20 або 21 бал наша Бешечка 330i. Ай-яй-яй-яй-яй, let's go, друзі. Добре, а якщо вам сподобався цей експеримент, обов'язково став лайкосик, коментуй це відео і, звісно ж, підписуйся на канал. А з вами був Каскай, до нових зустрічей.